А зараз я з великим задоволенням запрошую на сцену контрадмірала, першого командувача Військово-морських сил України, народного депутата України Бориса Кожина.
Панове друзі, струнко.
Висока, достойна українська громада, шановні співвітчизники, побратими, дорогі друзі, вірні сини та дочки України. Василь Червоній стояв у джерел відродження і створення Збройних сил нашої незалежної соборної української держави. Василь Червоній стояв у джерел відродження військово-морських сил України. Василь Червоній завжди допомагав, підтримав во всіх питаннях, що стосуються створення і відродження українського флоту. Тому, дорогі мої друзі, дозвольте, почесною відзнакою Спілки офіцерів України нагороджується Василь Червоній за патріотизм і відданість української держави. І насамкінець, почесний український адмірал, а я пам'ятаю той час, коли на Майдані в Рівному десять тисяч людей, поруч його святость Філарет, і я звернувся до вас і кажу: дорогі мої побратими, скажіть, будь ласка, а Василь Червоній достоїн того, щоб він був почесним українським адміралом? І десять тисяч людей в один голос сказали: так, почесний український адмірал Василь Червоній нагороджується пам'ятковим авіаційним мечем на одну руку, а в другій руці буде шабля, щоб бити москалів.
За
Премії України імені Тараса Шевченка, заслуженого артиста України, однопартійця, голову Рівненської міської організації Української народної партії, директора та художнього керівника Рівненського академічного українського музично-драматичного театру Володимира Петріва.
Галю, треба простіше, поки ти то все читала, я аж спотів. Е, ви знаєте, завжди так. Хочеш як ліпше, виходить як завжди. Ішов, готувався, знав, що буду виступати, буду щось говорити, приготував промову. Іду, а чергова каже, тут телеграма прийшла на Рівненський е, академічний театр. Відкриваю, читаю. Рівний обласний драматичний театр Василеві Червонію. Василь, пиши заяву, приймаємо в штат. Якщо вже телеграми приходять на, на адресу Рівненського театру, пора писати заяву. Будемо приймати в штат театру. Телеграму я вже зачитаю, оскільки я її витягнув. Щиро вітаю із ювілеєм, Днем народження і Днем Незалежності України. Бажаю козацького здоров'я, щастя, успіхів. Приїхати не зміг через хрестини внука Остапа Чобота, які відбудуться, відбудуться сьогодні. Міцно обіймаю, народний депутат України першого, другого і третього скликань, письменник, друг і соратник Дмитро Чобіт. А то це і так. І, і, і все перебив мені той Чобіт, бо я щось готував там сказати. Ви сьогодні вже стільки сказали про Василя, що, власне, і додати майже нічого. Я єдине, що хотів би наголосити, я не даремно вийшов на цю сцену, бо до успіху цього театру має пряме відношення Василь Михайлович. Де би він не був, на якій б він посаді не був, він підтримував завжди цей театр. Він завжди сидів у цьому залі. Він передивився весь репертуар і буде дивитися його далі. Хоче чи не хоче, принесемо, посадимо, буде дивитися. Бо він нам треба, бо він нам допомагає. Статус академічного зробив він. Вон сидить директор лялькового театру. Я переконаний, що і він сказав би ці слова, тому що і ляльковий театр здобув чимало завдяки е, Василю Червонію. І я все питаю себе, чи це збіг обставин, чи це... Ні, це так має бути, так воно мало бути. Ми зустрілися, не, як казав Олег Тягнибок, випадково. Ні, це закономірно, це закономірність. Бо куди ми не приїжджаємо на гастролі, а приїжджаємо ж, буває і за кордоном, буваємо і в багатьох містах, де Рівне, ну, знають Львів, а Рівне так трошечки менше. Питають, звідки приїхали? З Рівного. А, це там, де Червоній. Ага, ясно. То з Рівненської області, а Рівне, то це Василь Червоній. І так куди не, не прийдеш, а, це звідти, звідки Василь Червоній. Так що Василь Червоній вже став візитною карткою Рівного і Рівненської області. Давайте йому за це поаплодуємо.
До слова запрошується наш ювіляр Василь Червоній.
Дорогі мої, всі ви, хто прийшов до цієї святкової зали, всі ті, хто місце одержав, на жаль, на балконі, ті, хто сьогодні був на цій святковій сцені, хто сьогодні за лаштунками, всім вам, вашим рідним, близьким, многі і благі літа.
Благодіяння і мирного життя подай, Господи, Богом береженій Україні нашій, народу українському, його воїнству, демократичному керівництву, козаку славному, нашому ювіляру Василю Червонію, його великій родині і всім в цьому залі присутнім друзям миру, спасіння і Божого повеління, щастя, радості, здоров'я подай, Господи, і збережи їх на многая літа.
Вельмишановне товариство, святковий вечір завершився. Добра, миру, злагоди вам і вашим родинам.